Слава Україні! Сьогодні з самого ранку, в сьомій годині, я отримав смс-ку, в якій е, мої виборці, незважаючи на дуже ранній час, висловили своє задоволення від моєї діяльності. Ну, скажімо чесно, так не буває часто, але принаймні е, можна говорити про те, що деяка перемога отримана. На вулиці Героїв Дніпра е, після нашої зустрічі з головою К М Д А Поповим навели порядок, але несподівано через три дня замість цього порядку поставили кілька мафів. І от е, нещодавно після цього ці мафи були прибрані звідти. І громада, звичайно, в захваті від таких перемін. Єдине, що я вам можу сказати, що сьогодні мої, моя команда побувала на місці, відфотографувала це. Е, парканчик, який був там, не поновлений, ями, які е, залишились після знищення дерев, які були на цьому місці, так і залишилися. Тож можна сказати, що частково ситуація на вулиці Героїв Дніпра тридцять покращується, але повного повернення до того стану, який був до того моменту, як забудовники вирішили поставити свої мафи, поки що не відбулося. Сподіваюсь, це відбудеться поновлення, але відбудеться не за рахунок державного бюджету чи міського бюджету, а за рахунок тих, хто знищив цю зелену зону, хто знищив дерева, які там росли.